Коротше кажучи, поставив собі на персольку другий вентилятор про всяк випадок. Ну так, тимчасово вивів через кнопочку. Вентилятор від шістсот R R. І що мені не сподобалось, трохи є вібрація. Я вирішив виправити цей момент. Заміряв рівень вібрації. От ви цифри бачите, які до балансування. За такого кріплення для підкрилків напиляв собі отаких ось грузиків. Дослідним шляхом визначив масу дисбалансу і його місце знаходження. Зараз покажу, що з цього вийшло. Так, ну ось грузики встановлені. Ці скобочки досить надійно там тримаються. І запускаємо вентиль. Хто пам'ятає показники, які були, там п'ятнадцять чи сімнадцять одиниць. Зараз нуль дев'ять. Та й по звуку чути, що він майже не вібрує. От така фігня.